Державними нагородами відзначили кращих працівників Дніпропетровщини. В облдержадміністрації пройшли урочистості, на яких були присутні лікарі, освітяни, металурги, гірняки та працівники культури і мистецтва. Вручаючи заслужені відзнаки кращим з кращих у своїй галузі, губернатор зазначив.
Я очень горд, что Днепропетровская область, она лидер и по самым лучшим. Я очень рад, что Петр Алексеевич услышал мои аргументы и посчитал необходимым отметить тех людей, которые в этой стране самые лучшие.
Володар почесного звання «Людина року дві тисячі чотирнадцять», головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко свою нагороду присвятив всім дніпропетровцям, які допомагали йому та його команді у білих халатах врятувати тисячі життів наших співвітчизників.
Тысячи жизней спасено в Днепропетровске, спасено в больнице Мечникова. И это в первую очередь награда всем днепропетровчанам. Я это полностью разделяю, потому что мы вместе сдавали кровь, вместе приносили лекарства, без исключения, и рабочие, и губернаторы, и служащие, и учителя, и профессора. Мы вместе лечили этих бойцов. Спасибо вам.
Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.